Доброго дня, глядачі, гості та підписники нашого каналу. Ось і прийшла одна із основних посилок запчастин наших на трактор. Зараз будемо розпаковувати. Замовили ми кучу там запчастин, підшипники, вали, шестерні. Ну, прийшла перша посилка: підшипники і головна пара заднього диференціалу. Зараз покажемо підшипники, ну, які нам прийшли. Було там куча різних варіантів. Я перед тим, як, ну, робити замовлення, я відправив списки у 4 різні контори, які займаються запчастинами, де такі більш лояльні ціни. Деякі пропрацювали, а деякі, ну, не посчитали нужним прорахувати моє замовлення. Ті фірми, які прорахували замовлення, вони, ну, як кажуть, не в обіду сказано, кожна жаба хвалить своє болото. Одні рекомендували свої подшипники там польські, одні чеські. А тут трапилась така історія, я познайомився з однією людиною, і в неї були всі комплекти вітчизняних підшипників. Я вирішив замовити вітчизняні підшипники. Не знаю, правильно зробив, неправильно, але по качеству мені сказали, що це буде краще, ніж чехословацький. У мене знайомий це розібрав свій трактор. У нього 27 років трактор відпрацював без розборки, без ремонту. І працював у тяжких умовах, постійно в полях, не то, що там катався по городу, там прицепчика тягав, а постійно, ну, експлуатувався в полі. Так от, трактор відпрацював 27 років, там у нього просто, ну, накрилася одна шестерня, він розібрав, подшипники всі стояли вітчизняного типу, і він, в принципі, лишився довольний. І мені порекомендував, я звернувся до нього, він говорить, які є фірми. Я говорю, польські, чехословацькі і совєтські. Він каже, бери совєтські. Хай вони там трошки, ціна буде інша, але качество буде набагато ярче, ніж зараз, ну, виготовлюють ці підшипники. Понятне діло, що там є і на СКФ, різні ті підшипники, але ми за них не будемо говорити. Там ціна, ну, взагалі космос. Зараз я вам покажу підшипники, які нам прийшли. Замовив я підшипники, получається, всі комплекти. Тобто на задній мост, у проміжутку, у коробку та комплект підшипників ЛОМа. Погляньте. Погляньте, як підшипники сохранилися у людини.
Зараз ми їх розпакуємо, все покажемо. Є іголчаті подшипники на наборну шестерню. Зараз розберемо більш детально по подшипниках. Все вам покажу. Обозначення на підшипниках. Погляньте, 8 ГПЗ. Це 18 ГПЗ. Це перший ГПЗ. Так, погляньте, написано USSR. Це у нас 18 ГПЗ. Також USSR. 18 ГПЗ. Так, це у нас навом підшипник. Також видно, да? Ось підшипники у нас на полуося. 23 ГПЗ. На полуося я взяв комплект шарикових підшипників. У мене стояли, як бачили в минулому відео, внутрішні шарикові стояли підшипники, а наружні стояли роликові. Поспілкувався з людиною, він каже, в принципі, я, каже, собі ставив шарикові, питань, каже, не було ніяких. Це не ці шарикові, які зараз виготовлюють, а це ще вітчизняного типу. Тобто, як бачите, в вітчизняних підшипниках 10 шариків. У китайських підшипниках там взагалі 8 шариків чи 9 шариків. Людина мені порекомендувала взяти повний комплект шарикових підшипників, питань не буде ніяких. Ось на шестерню хвостовика підшипник у нас з проточкою. 9 ГПЗ.
Погляньте, ще у вітчизняній змазки. Ну, як вони були законсервіровані, так і є. Ось 8 ГПЗ ЮССР. Як то кажуть, взяв у руки, маєш вещь. Відчувається качество запчастини. Ще запах цієї упаковки, наче ото раніше було. Ну, я, правда, не застав з Совєтського Союзу, але були коробки, там журнали, це все, так запах такий самий був. Ось є у нас такий сепаратор, є іголки, там є два варіанти. Як захочемо, так і зберемо. Ну, зараз нові трактори, так у них стоять отакі підшипники наборні. Вони рахуються типу усилені, чим оцей сепаратор. Ну, як бачите, всі підшипники вітчизняні. А оце два підшипника, чоловік мені сказав, що потрібно поставити на понижаючий редуктор. Ну, на редуктор, там де ставляють люди роликові підшипники замість шарикових, то він сказав, не треба ніяких роликових, постав оце ці, і ти забудешся, що воно таке. Це, виходить, якісь іще чи танкові підшипники, чи воно ОТК-5 написано, як бачите ще. Чи танкові, чи воєнні якісь підшипники, ну це підшипники їм не буде ізносу. Він каже, поставиш, каже, і не треба ніяких ні шарикових, ну, ні роликових, нічого. Якось так. Ось сепаратори також вітчизняні. Як бачите, написано USSR. Так. Також. В общем, я лишився довольний цією покупкою. Я до знайомого поїхав показувати запчастини. Він каже, це зараз дефіцит знайти такі підшипники. Люди, які трошки, каже, понімають у цьому, вони готові заплатити нормальні кошти. Зараз тяжко їх, по-перше, знайти, ці підшипники, так як, ну, їх в продажі майже немає. Це так, якогось там діда, ну, хто вийде на якихось толкових людей, в яких знаходяться підшипники. Але в інтернеті я так моніторив, то немає таких. В основному чехословацькі, польські підшипники продаються.
Так от, позвонив я там, поспілкувався з одним менеджером, який прораховував нам запчастини. Він каже, що це дефіцитні підшипники. І люди зараз за ними ганяються, так як люди, каже, в яких є Т-40, ЮМЗ, хто знає, що таке МТЗ, хто знає, що таке совєтські підшипники, то вони зарані вже купляють собі комплекти підшипників і вони в них лежать про запас, тому що це дійсно качественні підшипники. Тому і ми вирішили, ну, не грати в ці ігри і заказати, ну, при можливості, так як нам трапилася ця можливість, що трапилася людина нам, то ми вирішили не гаяти часу і замовити ці підшипники. Так як він каже, в нього ще там пару комплектів лишилося на весь трактор, а так, ну, це вже дефіцит. Ось підшипники у нас на диференціал. У нас диференціал старого зразка. Ось сюди, перший ГПЗ. Це у нас підшипник на диференціал. 7215К1. Ось також підшипник. Погляньте, написано перший ГПЗ. І ось написано USSR. Також тут ось. Ось підшипники 42212. Це підшипники у нас на качани. Получається. Також третій ГПЗ. Так, а ось ще один підшипник, це у нас на хвостовик, підшипник заднього хвостовик. Дідовський солідол тут там пропитаний. Зараз витру, покажу вам. 28 ГПЗ. Погляньте, як він сохранився. Все залито солідольчиком, все як має бути. Оце правильний підхід до роботи. Так, зараз я... Це у нас 305 підшипник. Зараз покажу також. Це у нас ці підшипники йшли на експорт.
Зараз розпакуємо, поглянемо, як раніше люди запаковували підшипники. Погляньте. 8 ГПЗ ЮССР. Немає ніде ні люфта, ніде нічого. Так. Також прийшла ще посилочка. У нас головна пара на диференціал. Зараз покажу, якого качества. Будемо збирати диференціал. Так як у нас хрест, сателіти цілі, а була проблема по корпусу диференціала і по планетарці у нас була на зубах посередині була така, ну, і спрацювання, як то кажуть, ямка. Ну, люди поділилися на дві категорії. Одні говорять, це типу притерта вже планетарка, вставиш новий хвостовик і буде воно все ганять, питань не буде ніяких. Другі кажуть, що це вироботка, ну так, цього категорично робити не можна, потрібно міняти, якщо ти хочеш, щоб воно працювало. Так як ми вирішили вже робити трактор так, як треба, тому що техніка потрібно, щоб працювала, то ми вирішили зразу не економити кошти і замовити зразу пару, ну, головну пару диференціала. Погляньте, як виготовлена ця шестерня. Мені, в принципі, сподобалося. Ми вирішили поставити нову цю головну пару, так як ми заказали інший корпус диференціала старого зразка, шайби латунні під сателіти. І, ну, хрест у нас є, сателіти є. Тому вирішили зібрати вже раз диференціал, да, і не морочить голову, як то кажуть. Знайшли там одного чоловіка в Сумській області, говорить, в мене розборка, там є диференціал за 4000 ідеальний, ну, правда, без планетарки, але диференціал ідеальний. Говорю, розберіть мені, покажіть, ну, на вироботку самого корпусу. Мене цікавить корпус, мене цікавлять ваші пальці, сателіти, там, ваші хрест, сателіти. Потрібний сам корпус ідеальний, старого зразку. Він каже, питань немає, розбирає, знімає мені відео, присилає, а там така сама вироботка Як і в нашому диференціалі, там на міліметр утоплено під латунними шайбами. Тому вирішили замовити новий корпус, нову шестерню планетарки і будемо збирати новий диференціал. Якось так. Позвонив я до однієї людини, знайшов в інтернеті головну пару, у нього там куча запчастин різних, проконсультувався з ним. Він каже, в мене є два різних виробники. Одна білоруська, а одна польська комплекти планетарок. Я кажу, в чому їхня різниця? Він каже, різниця в ціні, ну і в заводу-ізготовитель, як то кажуть. По качеству нічим польська не уступає білоруській. Каже, в мене є прибор, який провіряє на твердість метала. Каже, по твердості метала одинакові. Тобто, каже, я вам даю гарантію, що ви лишитеся довольні. Ну, прийшла ця посилка. Я взяв з собою на нову пошту напільника. Перевернув планетарку, попробував тернути її напільником, а воно нічого, напільник скользить, ніде нічого не бере. Відчувається, який метал? Погляньте, беру напільник. Просто скользить і все, немає ніяких ні слідів, ніде нічого. Дивіться. Тобто цементація метала хороша. Погляньте. Якась там царапинка є, але вона ось сюди раз і вона затерлася, її вже не видно. Мене устраює ця пара. Далі прийде інша посилка, також розпакуємо, покажемо, що і як, якого качества вали, шестерні. Кому сподобалось наше відео, наша розпаковка, так би мовити, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо. Хто які підшипники ставив, напишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд. На все добре.